Доброго дня, мої хороші діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про чарівну пору року, а про яку саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє, коли це буває? Яка у нас зараз пора року? Так, зима. А який місяць, ви знаєте? Так, січень. Малята, а січень – це перший місяць зими чи другий? Давайте згадаємо для початку всі три місяці зими. Грудень, січень, лютий. Отже, у нас зараз перший місяць зими або другий? Ну, звичайно ж, другий, малята. У нас зараз січень. Малята, до нас завітав гість, листоноша. І він нам приніс листа і посилку. Ми отримали посилку від зими. Зараз поглянемо, що в ній. Це, діти, чарівний килимок. Зима запрошує нас у подорож до зимового лісу. На цьому килимку ми зможемо швидко туди потрапити. Отже, ви готові до подорожі? Тоді вмощуйтеся зручніше на килимочку і рушаймо в путь. Ось ми з вами й прибули до зимового лісу. Малята, погляньте, а ось стежинка. Але щоб нам по неї пройти, нас, нам поставили завдання. Ми повинні порахувати. Ми з вами вміємо рахувати? Давайте спробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А в зворотній бік десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Малята, давайте ми з вами послухаємо казочки про наші цифри. Ось перша цифра у нас один. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Наступна циферка два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає.
Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатись до річки, напитись чистої водички. Цифра три то чарівниця, невеличка, круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Цифру, що звуть чотири, вас вона вітає щиро, мов козачка, жартівливо випинає лікоть вліво. Чий то хвостик стирчить, цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці, на нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Цифра сім. Потішна дуже, ти помітив її, друже, вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чапля, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Вісім. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекли, е, спекти хотіли, бублики по два зліпили, вісімки з них утворились. Цифра дев'ять. Як годиться, має кругленьке обличчя, закруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перегорнуть, то на шість перетворюсь. Нулик – це число найменше, де коли й саме живе, як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї, неї нулик став, і вже може він гордитись, будь найменшим перестав.
У країні математики є містечко, де проживають числа. Думкою плинемо у місто нуль. Будиночки у ньому схожі на квасолинки чи яйця, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі. Вони ж нічого не їдять, та й їсти у них нічого. Та й ні посуду, ні предметів побуту, ні меблів вони не мають. І нічим нулі не займаються. Ні фабрики, ні, ні заводів, ні шкіл, ні бібліотек у місті немає. То полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа з інших міст. Нулики неввічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічним незабрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані, вони ніколи не стоять у парі поперед іншого числа і ходять вулицями двоцифрові числа десять, двадцять, тридцять і так далі. Молодці малята! Ось ми і впоралися з вами з завданням. Давайте ми з вами допоможемо нашим смішарикам, вони переплуталися. І ми з вами згадаємо дні тижня. Перший – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці, ви все пам'ятаєте. Рушаймо далі. Малята, ось ми з вами і прийшли до зимового лісу. А зима у нас яка? Сніжна, морозна, холодна, біла, сувора. Так, зима – це прекрасна пора року. Вона як біла казка довкола. Ця казка жива. Під ногами іскриться сніжинка, а зима висіває сніжок з рукава. Ось ми з вами і побували в зимовому, в зимовому лісі. До побачення.